Іспанська для наших від А два і вище. Починаючи з цього відео, всі наступні мають трошки відмінний дизайн і інший шрифт. Якщо він вам подобається чи не подобається більше, ніж той, який був, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми переходимо до справи. Отже, сьогодні нас чекає така тема. Ми поговоримо про те, як використовуються певні вислови і як в них узгоджуються часові форми. А ми поговоримо про таке. Дуже часто вживається «нам би хотілося» або «мені б хотілося, щоб». Яка часова форма використовується після цього, або які часові форми? От якби, або от якби ж то, або дай Боже. От коли ми висловлюємо таке побажання, які часові форми потім можна вживати в другій половині фрази? Або боюся, що. І, знову ж таки, про часові форми, які використовуються. Почнемо із такого виразу, як «нам би хотілося» або «нам би дуже хотілося». Якщо ми бачимо, що тут слово «дуже», то потім в, тут в цих фразах ви побачите, воно, слово «gustaría» буде замінено на інше слово червоним, для того, щоб показати, що можна говорити або «нам би хотілося», або «нам би дуже хотілося». І як це передати іспанською мовою, зараз побачите тут у тексті. Так от, Nos gustaría que los niños leyeran más. Нам би хотілося, щоб діти читали більше. Але оскільки це надія, скажімо так, не зовсім реальна, <laughs> то ми тут використовуємо субхунтив минулого часу. Nos encantaría que vinieras a cenar. Нам би дуже хотілося, нам би дуже сподобалось, якби ти прийшов на вечерю чи прийшла на вечерю. Nos gustaría que la escuela estuviera más cerca. Нам би хотілося, щоб школа була ближче. Nos encantaría que hubiera más parques. Оце слово hubiera – це не що інше, як субхунтив від слова haber. Ми вже зустрічали це слово в інших формах. Ha hecho, has hecho, había. Так от, далі ми побачимо ще, як використовується це слово у складному субхунтиві. Nos encantaría que hubiera más parques. Нам би хотілося, щоб було більше парків.
Якщо ojalá, і оце отут que, воно може використовуватися, може бути без нього. Ojalá mañana no llueva або ojalá que mañana no llueva. І так, і так можна говорити. Що це означає? Тут ми говоримо про бажання, яке може бути реальним, яке може справдитись. Тому ми використовуємо теперішній час субхунтиву. Тому що це реальне бажання, але ми говоримо про те, що мало статися або має статися в майбутньому. Якщо ми говоримо про бажання малоймовірне або нереальне, то ми тоді використовуємо також субхунтив, але минулого часу, минулого незакінченого часу. Ojalá tuviera más dinero. От якби ж то би мав би більше грошей, наприклад, в даному випадку. Або більше часу для чогось, або краще здоров'я, або менше років і так далі. І коли ми говоримо про те, що могло б статися, але не сталося, говоримо про втрачену можливість, то тоді використовуємо оцей pluscuamperfecto de subjuntivo. Тобто оцей минулий час, минулий попередній субхунтиву. Що це означає? Ojalá ella hubiera llegado a tiempo. Якби ж вона прийшла вчасно, а вона не прийшла. І цього ми вже змінити не можемо. Це вже минулий час і це втрачена можливість. Тобто це або можливість, яка шанс, який був втрачений, або бажання в минулому. Отже, тепер розглянемо приклади на ці три часові форми в більшій, більшій кількості речень. Ojalá mañana haga buen tiempo. От якби завтра зробилось би, тобто була б гарна погода. Ojalá que mi hijo apruebe el examen. От якби моя дитина склала, пройшла, здала іспит. Ojalá no lleguen tarde al trabajo. От якби вони не прийшли, не спізнились на роботу, не прийшли пізно на роботу. Ojalá termine la invasión de los orcos. От якби закінчилось нашестя, закінчилось нашестя орків. Ojalá que tuviera más tiempo para descansar. А тут ми говоримо про те, що набагато менш реальне. І тут використовуємо минулий час субхунтиву, минулий незакінчений. Ojalá que no hiciera tanto frío en invierno. От якби не було стільки холоду, або погода не робила такого холоду, тобто, щоб не було так холодно, якщо літературно перекласти, зимою. Ojalá que vivieras más cerca de mí. От якби ти жив чи ти жила ближче до мене. Ojalá desaparecieran los orcos de Ucrania. От якби зникли орки з України. Причому це бажання майже нереальне, тому що це дуже складно, складно і ще не скоро станеться. Дав би Бог, щоб було скоріше.
Ojalá que hubiera estudiado más antes del examen. А тут ми дивимося, як використовується оцей складний час суб'юнтиву або субхунтиво по-іспанськи в таких випадках, коли ми втрат... говоримо про втрачену можливість. Ojalá que hubiera estudiado más antes del examen. От якби я вивчився або повчився більше перед іспитом, але цього вже не було, не сталося, і е, відновити або повернути цей шанс уже не можна. Ojalá que no se hubiera ido tan pronto. От якби він не пішов або не пішла вона так рано. Але ж це вже сталося, тобто ми повернути його назад не можемо. Ojalá hubiéramos pasado más tiempo juntos. От якби ми провели більше часу разом, але це вже втрачена можливість. Тепер поговоримо про вираз «боюся, що». Me temo que está enfermo. Я боюсь, що він або вона, або хтось є хворий. Me temo que no tengo dinero suficiente. Я боюсь, що не маю достатньо грошей, що в мене бракує грошей. Me temo que llegamos tarde. Я боюсь, що ми дістанемо, що ми приходимо, що ми вже спізнюємось. Que llegamos tarde. Tememos que esto va a ser para largo. І боїмося ми, боїмося, що те, куди ми потрапили, що це буде тривати довго. Наприклад, потрапили в затор. Me temo que he perdido las llaves. А тут, після me temo, ми використовуємо pretérito perfecto, той час, який показує нещодавно зроблену дію, результат якої дійсним є зараз. Тобто, я боюсь, що загубив ключі. Якщо перекласти це слово, фразу дослівно, то виходить так. Я боюсь, що я маю втрачені ключі. Оце he perdido, це я маю втрачені. Так воно передається. Воно означає, що я їх недавно втратив, але дослівно, якщо причепитись до кожного слова, то це маю втрачені ключі. Me temo que olvidé la cita. Я боюсь, що забув про зустріч, побачення або запис на прийом кудись. Так от, простий минулий час. Тут pretérito perfecto, не, ну, свіжо виконана дія, а тут простий минулий час. Me temo que no te escuchaba bien. Я боюсь, що не слухав тебе добре, тобто не все почув або не на все звернув увагу. І тут ми маємо незакінчений минулий час. Тобто всі ці форми, як ви бачите, вони сумісні. Me temo que no lo entendiste bien. Я боюсь, що ти не зрозумів його або її, або не зрозуміла його або її достатньо добре.
Me temo que lloverá esta tarde. А тут ми маємо після me temo майбутній час. Я боюсь, що сьогодні ввечері піде дощ, буде дощити. Me temo que no podremos viajar mañana. Я боюсь, що ми не зможемо, майбутній час, поїхати або в відрядження, або в подорож завтра. Me temo que llegarás demasiado tarde. Я боюсь, що ти дістанешся занадто пізно. Me temo que no te obedecerá nunca. Я боюсь, що він або вона ніколи тебе не буде слухатись. Слово obedecer – це не просто слухатись, а слухатись має в сенсі виконувати те, що людина каже. А тепер приказка. Ojalá que nunca te falte un sueño por cumplir. От якби у тебе ніколи не закінчувались мрії, які треба виконувати. Можна сказати і так, хай би тобі ніколи не бракувало мрії. Наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. Nos gustaría que vinierais más. Нам би хотілося, щоб ви приходили більше. Me gustaría aprender a hablar español. Мені б хотілося оволодіти іспанською, тобто навчитися говорити. Ojalá haga buen tiempo mañana. От якби завтра була гарна погода. Ojalá pudiera viajar a España. Зверніть увагу. Ojalá і тут ojalá, але тут теперішній час суб'юнктиву, а тут минулий. Тобто оця фраза, вона передає меншу ймовірність, меншу вірогідність pudiera, ніж haga. Haga – це спрямовано на майбутнє, це також сама фраза говорить про майбутнє, але ми через минулий час суб'юнктиву передаємо меншу ймовірність цього. Me temo que no puedo ayudarte hoy. Боюсь, що сьогодні не можу тобі допомогти. Me temo que has cometido un error. Отут, дивіться, no puedo – це простий теперішній час. Que has cometido, що ти маєш зробленим, маєш вчинену помилку. Недавно виконана дія. Ще одна приказка. Me temo que la verdad duele más que la mentira. Тобто боюсь, що правда болить більше, ніж брехня, або є болючішою від брехні. Таким чином, ми розглянули узгодження часових форм у певних висловах, які часто вживаються. І це було п'яте відео з чотирнадцятого модуля. В наступному відеоролику, це буде чотирнадцятий модуль відео шість, поговоримо про інші вислови і узгодження часових форм у їх застосуванні.
А на цьому нинішній відеоролик закінчений. Бажаю вам успіхів і hasta la próxima! А тепер, зупинивши відео на одну хвилину, закарбуйте для себе все корисне, що ви з нього дізналися. І зробіть це вже, тому що без повторення ми втрачаємо те, що вивчили. Те, що ви можете зробити для того, щоб допомогти мені поширювати це відео, це поділитися думкою, залишити коментар або запитання у описі до відео, підтримати нас, поставивши вподобайку і підписавшись на канал. А також, якщо вам потрібно більше практики, долучайтеся до нашого WhatsApp каналу, до Телеграму. Це можна зробити через посилання під цим відео або через ку ар-коди, які з'являться зараз на екрані.